Вітаю, вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити, поки нема світла, запишу таке відосик невеличкий. Я сьогодні хочу поговорити з жінками, і я хочу поговорити не на тему таро, не на тему астрології, не на тему політики, не на тему війни. Я хочу поговорити про вас. На тему жінок, на тему молодих жінок. Можливо, тому що я вже в досить поважному віці, і через мене, через консультації пройшло багато тисяч людей. Я вже про це можу говорити, про те, що якось я сіла, підраховувала в записниках свої консультації, і я прийшла до висновку, що у мене більше 11,5 тисяч консультацій. Скажімо так, навіть це, можливо, не за весь час моєї ютубної діяльності. Так ось, і я хочу вам сказати таку річ, що якісь речі я розповідаю на консультаціях жінкам, молодим жінкам. Мені здається, що це всі знають. Знаєте, як ото буває, ти вмієш писати вірші і думаєш, та ну це ж всі вміють, ну а що там, да? Або якісь пироги печеш і думаєш, та це ж всі вміють, господі, взяла тако раз, два, ну що ж не зрозуміло. Я вам хочу сказати таку річ, що потім, коли ти стискаєшся з дійсністю, ти розумієш, що це є не так. І так як через мене пройшло дуже багато <clears throat> доль, дуже багато життів, історій життєвих, то я хотіла би з вами поділитися, щоб, можливо, скоротити собі час на консультації. Бо я іноді розказую такі, мені здавалось би, прописні істини, а люди цього не знають. Так от, насправді це не прописні істини, скоріш за все. От, або просто нас не вчили. Давайте по-чесному. Ми зараз візьмемо молоду сім'ю, де буде у нас молода дружина, молода мама і буде чоловік. Давайте по-чесному. Нас ніхто не виховує, як себе вести в сім'ї. В школі ми вивчаємо такі, знаєте, соціально такі якісь ці предмети, які навіть можуть іноді нам, тобто вони можуть нам в професії, ми можемо, ну, знадобитися, скористатись ми можемо. Вони можуть нам допомогти або взагалі ніяким чином на нас не впливати, там, наприклад, заробляти гроші. Ну, саме елементарне, якщо ти погано ставишся до літератури, неважливо якої там рідної мови, да, чи іншої, от, ми мало читаєш, в тебе буде А, малий словниковий запас, Б, ти будеш писати з помилками, В, звісно, тобі буде важко влаштуватися на якусь роботу, де, наприклад, буде багато там, чи писати, чи треба багато щось таке говорити.
Давайте саме елементарно, зараз у нас всі побігли, це з 2000-х років всі вирішили, що <coughs> можна йти торгувати, ти продавчиня. А особливо, якщо в тебе є вища освіта, та ти тоді продавчиня. Ну, раз вища освіта, це вже апріорі передумова того, що людини багатий словниковий запас, що людина більш-менш грамотно говорить, от, не бекає, не мекає, не кукарекає, а в неї достатньо лексикону для того, щоб запропонувати покупцям товар і зав'язати з ними розмову. Але цього замало. Наприклад, для торговлі цього замало. Треба ще розуміти саму специфіку. Я пам'ятаю, свого часу я вчилася, був колись такий він технікум торговий, потім став як училище, і я вчилася на продавця, продавець промтоварів. Я не любила продпром. Так от, 3 роки треба вчитися, і да, було багато практики, але ти вивчаєш, які є види товару, по кожному товару, їхню структуру, їхні особливості, як за ними ухажувати, як приміняється, тощо, розумієте? А на сьогоднішній день люди не хочуть, ну, робити самоосвіту, да, і вони думають, якщо я прийшла, така стала і сказала, що ну плаття, що не видно, яке плаття. Ну, давайте поміряємо. Оце і вся торговля. Ні-ні-ні, ні, це не про це. Тобто багато, я вам скажу чесно, багато у нас в країні ми так погано живемо, того що багато людей не на своєму місці. І багато людей дуже, дуже, знаєте, як то кажуть, халатно відносяться до своїх обов'язків. І це не важливо до кого. Знаєте, зараз дуже люблять казати, тарологи шахраї, астрологи шахраї, психологи шахраї, там ще щось шахраї. Але, давайте по-чесному, вас ніхто не запрошує, ну, не заставляє до цих людей йти. І, скажімо так, людина, яка дає в першу чергу психологічну підтримку, да, вона не може тобі сильно нашкодити, як, наприклад, лікар, який не знає, де в тебе апендицит або загубив скальпеля в черевній порожнині, да? Або та ж сама продавчиня, яка, наприклад, сказала, що можна гладити там гарячою праскою, гладити, наприклад, вироби, трикотажні вироби, ну, там, без марлі і тощо, і не в щадящому режимі. Ну, тобто, розумієте? От. Але ми на це звертаємо. Ті ж самі депутати, які приходять створювати закони, це ж з нашого соціуму. Так само воно погано читало, воно погано вчилося. Ну, воно тепер депутат. Воно тепер створило якийсь YouTube-канал, от, назвало там себе якийсь залізний депутат і сидить там, обсирає інших. Ну, Замість того, щоб працювати на благо громади, яка обрала, яка, як то кажуть, кошти, ти їси на ці кошти, ти живеш на ці кошти, ти в громаді, тобі там дають якісь льготи, пільги тощо. Але повернімося до сім'ї. Повернімося до сім'ї. Так ось, нас вчать географії, історії, яку періодично переписують, математиці. Це непогано. Да? Ми знаємо, наприклад, що таке пестик, що таке тичинка. Ми там знаємо, що є материки, є океани. Слава Богу, ми знаємо, що земля кругла, бо є деякі індивідууми, які вже розкажуть, що земля плоска. От, плоска. От. <clears throat> Ми вміємо віднімати, множити, вміємо розписатися, де треба в отриманні грошей тощо. Це все добре. Але ми не про це. Ми навіть читали, хтось, можливо, читав якісь твори, романи, наприклад, там Гі де Мопассана або Оноре де Бальзака. Неважливо, важливо друге, інше. Нас не вчать вибудовувати відносини в сім'ї. А, це перше. По-друге, чоловіків не вчать про те, що має чоловік в сім'ї робити. Чоловіків не вчать, що буде протягом життя відбуватися з його дружиною, щоб це його не коробило, він має бути до цього готовий. Жінок не вчать, ну, мамки вчать їсти, пити, варити і так далі. Але не вчать, не розказують, що буває. І давайте я зараз вам розвію деякі міфи, які кожна собі жінка, молода жінка, і це в мене відео буде до молодих, скоріше, жінок, але якщо ви в коментарях жінка більш старшого віку і ви захочете поділитися своїм досвідом або якоюсь історією, будь ласка, я вас дуже запрошую, пишіть свої історії життя, пишіть свій досвід. Повірте, хтось, прочитаючи його, не створить якусь помилку, яка була створена, наприклад, вами. Так ось, мене зараз цікавлять жінки, які <clears throat> знаходяться в сім'ї, от, і які себе гублять. Це дуже важко насправді зберегти себе і зберегти сім'ю, тому що коли чоловік, хлопець приходить до дівчини, він їй каже: ти така красива, ти така хороша, виходь за мене заміж. Але він їй не говорить, що він їй дасть, чого вона має за ним заміж йти. І коли вона йде за нього заміж, у неї в думках одне, що цей чоловік буде вирішувати якісь її фінансові проблеми. Можливо, не тільки фінансові, фізичні. Взагалі так воно і є. Да? Чоловік, він має вирішувати, беручи дружину, має вирішувати її питання захисту. Тобто це захист, він їй пропонує свій захист. Але це треба обговорювати, бо багато чоловіків потім не готові до цього. Він має її захищати емоційно, сексуально, фінансово, психологічно. Тобто чоловік має Бути готовим до того, що у цієї дівчини в голові, а кожна дівчина – це емоційна істота, як ти хочеш чи ні. Ми, як ота луна за 28 днів, вона проходить всі, то вона убиваюча, то вона повня в неї, то вона молода, да, постійний цей психоемоційний стан. Так само і у жінки, то у нас таке настроєння, то таке настроєння, то ми хочемо помідорів серед зими, то ми хочемо, там, не знаю, якогось холодця серед жари. І це нормально, це дві планети, дві різні світи. І ось, коли <clears throat> чоловік з жінкою сходяться, вони живуть, поки у них немає дітей, ще якось вони там, так сказати, він каже, це ж твій обов'язок, приходить, ну, там, щоб я як приходжу, було їсти наготовлено. Бо він так звик у себе в сім'ї. В іншій сім'ї, наприклад, більш демократичні умови. Жінка готує їсти, але кожен собі насипає сам і миє тарілку після себе сам, тобто прибирає після себе сам. Да? От. В іншій сім'ї, наприклад, прийнято, що чоловік приносить, заробляє гроші, але він має заробляти достатньо грошей, що ця жінка, наприклад, вона не хоче бути домогосподаркою, вона хоче реалізовуватись в кар'єрі. І це нормально. Для цього существують люди, спеціально обучені, як я кажу, яких можна наняти. Наприклад, можна раз на тиждень наняти якусь жіночку, помічницю по хазяйству, яка прийде, наприклад, і прибере тобі кухню, вилиже її за ті гроші, які ви з чоловіком зараз заробили. Це нормально. Пойміть правильно, ми виросли в радянському суспільстві, де нам ісковеркали і поламали мозок. От. І потім ми ламаємо мозок своїм дітям. От. І я зараз повернуся знову до того моменту, коли, наприклад, жінка стає матір'ю. І про це давайте говорити, і говорити про те, що стаючи матір'ю, жінка починає, в неї є, от є такий період, да, який вона от просто не жінка, не лічність, не хто, вона матір. Вона зараз формує оцю галактику своєї дитини. І з цієї от галактики буде вже це дитя рости. Ось тому вона до року взагалі, вона навіть спить і чує, як дитинка десь пошевелилася. Вона відчуває, що там в дитинки болить. Вона переймається, переживає щось там не так. Тобто зараз вона, і це повинні знати чоловіки, і чоловікам треба це розповідати, і мамочки чоловіків повинні це розповідати, щоб потім, як цей син жениться, то щоб його дружина не приходила і не казала, що мамо, а що ж ви не розказали йому оце таке-таке, да? Або разом вони на цій почві не сварилися. Що мінімум, да, перший рік Матері як жінки майже немає, бо вона вся отут. Зараз вона може бути нечесана, вона може бути там не стільки там ухожена за собою, бо вона може виматуватися. Різні є, діти не сплять ночами, є діти хворіють, є так, що не допомагають батьки. Раніше, наприклад, в багатих сім'ях обов'язково були там от ці мамки-няньки. Їх спеціально нанімали, щоб що? Щоб хазяйка могла там, да, чи молода матір, вони могли відпочити, прийняти ванну, пити кави, випити тощо якось, щоб вона не була загружена тільки цим. Навіть наймали мамок кормилиць, які кормили діток, щоб, значить, жінка зберігала там свою статуру тощо. Таке теж було. І це має право на існування. І це нормально, я вам хочу сказати. І тому хочеться сказати молодим жінкам, що якщо ви відчуваєте якусь депресію, по-перше, давайте определимо, що таке депресія. Депресія – це коли людина нічого не хоче. Депресія – це коли людина взагалі ніяким чином не реагує на зовнішній світ. От воно б лежало, воно навіть їсти не буде. Оце депресія. А якщо ви ще трепихаєтесь, якщо вам ще щось не подобається, якщо ще у вас є якісь претензії, це не депресія. Це так ваша психіка захищається від стресу, від постійного напруження, яке, на жаль, на сьогоднішній день, окрім післяродової депресії, яка є майже у кожної жінки, ще наклалася депресія про війну. Того, що ми стикнулися з реальністю, що, наприклад, наш чоловік, да, от, або той, ну, мужчина, чоловік, який коло нас, от, і на захист якогось ми полагалися, є якісь речі, від яких він нас не може захистити. На жаль, <coughs> я вибачаюсь дуже. На жаль, не може нас захистити. Я дуже вибачаюсь, бачите, правда, <laughs> бо я не хворію. Це так от якраз на цьому. І от жінки впадають в цей стрес от по цим двом причинам. Жінки, які не, наприклад, зараз не молоді мами, вони теж стресують, бо вони розуміють, що в цьому світі немає чогось. Ми розраховували, що нас захистить держава, да? Тобто держава це що? Це там хтось при владі, це хтось хто? Це президент, це місцевий мер, це поліція, це якась, ну, там військова частина там десь стоїть в місті, чи ще щось таке. От вони. Виявилося, що все не так, що не можуть нас захистити. Свій чоловік також він не може нас захистити так би, як ми хотіли. Да, він прикладає максимум зусиль, він пішов воювати, або він працює, то що, ну не може. Є те, чого в нашій картині світу не було, і це нас дуже сильно тригерить, дуже сильно нас От, почуття стресу у нас виникає дуже сильно. Але це ще не депресія. Тому ось якщо жінка, наприклад, після родів, да, там, або молода мама, о, там, до 5, до 5-6 років, да, і в неї це состояння стресу, от, по-перше, це нормально, по-друге, з цим можна щось робити. І я хочу сказати про те, що, ну, по-перше, про це вам ніхто не говорить, що це нормально. Всі кажуть, що ти така нервна, що ти така нервна, попий якісь успокоїтельні. Шановні жіночки, не пийте заспокійливі, візьміть щось на трав'яній основі, трав'яні чаї, або той же самий там трикардін, да, де у вас буде травки змішані. От. Прекратіть курить, прекратіть пить каву, бо вона збуджує вашу нервову систему, і ви і так збуджені, а вас постійно ще, знаєте, це як ото ти біжиш, вже впав, а тебе хтось постійно підштовхує, і ти мусиш бігти, бо якщо ти зупинишся, тебе будуть бити, наприклад. Оце ваші пігулки, тому не покладайтесь на хімію, не покладайтесь на цигарки, не покладайтесь на каву. <clears throat> Я вам кажу це, тому що я це можу говорити навіть із власного досвіду. До речі, якщо ви хочете розвивати яснобачення і займатися, наприклад, там, таро, астрологією або ще чимось, паління також знижує ваше світосприйняття. Ну, це так, на всяк випадок. Я це кажу як людина, яка колись палила і дуже довго палила, більше 20 чи 25 років, і потім покинула. Я з 16 чи з 15 року не палю. От, і я дуже цим пишаюсь. Да. Так от, те, що жінка має стреси, це нормально. Не завжди є можливість сходити до психолога, не завжди є можливість поспілкуватися з якоюсь подругою, мудрою подругою, бо, як то кажуть, з дурною подругою порадитись, да, або просто поспілкуватись, то потім ще гірше буде. Не завжди є така можливість. Тому я дуже хочу вам сказати те, що, можливо, вам не сказали батьки. Шановні жіночки, шановні матері, я зараз про вас говорю, хоча це може стосуватися і інших також. А. Бути в такому нервовому стані – це нормально. Б. З цим можна щось робити. В. Вам спеціально, скажімо так, природа, світ, да, для того ми виходили заміж, щоб коли ми будемо виховувати цих дітей, в цей час наш чоловік захищав нас від економічного, від психологічного виснаження тощо. Тому, наприклад, Обов'язково робіть собі якісь вихідні від чоловіка і від дітей. Як це виглядає? Я вам скажу як. Це ви знаходите якусь бабусю або якусь студентку, да, або якусь таку ж саму одиноку маму, і просто або відводите дитину там до неї, наприклад, або як домовляєтесь, щоб якихось 2 годинки вона посиділа з вашою дитиною. Коштує це, кажуть, там 100 гривень в час, хай це буде 200, я не знаю, скільки це коштує, є по 50 гривень, в залежності від того, пошукайте серед своїх сусідок, можливо, їм це буде і за щастя, наприклад. Так от, і ви цей час присвятіть собі. Це, по-перше, не бійтеся, це нормально. Заплатіть іншій людині, щоб вона поки посиділа там з вашою мамою, чи з вашою дитиною, чи з кимось, хто вас постійно в зоні вашої уваги. Присвятіть цей час собі. Притом не тут же знаходячись, виходьте за територію свого будинку, своєї кімнати, своєї оцієї, хоч і милої, і любої, але тюрми. Ідіть в кафе, ідіть в сауну, зустрічайтеся на спа-масажі з приятелькою. Можливо, самі сходіть на масаж, можливо, в спортзал, можливо, просто погуляйте по місту, можливо, сходіть в театр. Самі прямо от нарядіться красиво, вдіньте гарні сережки, все, і сходіть на якусь виставу. А потім приїдете, і ви тоді зрозумієте, ви побачите, як у вас стрес буде знижатись, і ви зрозумієте, що насправді ваше життя не стоїть і ви ніде не відстали в цей час. Просто зараз ви виконуєте ось такі функції. Ви нарешті згадаєте, що ви бажаєте. Ви нарешті зможете згадати, які у вас були цілі. Дуже важко самому себе поганяти і заставляти щось робити, якщо ти не знаєш, навіщо це ти робиш. А я вам хочу сказати, якщо ви йдете до якоїсь цілі, але якщо спитати, хочете чи хочете ви особисто її, 80% людей йдуть до чужих цілей, не до своїх, до чужих. І коли ти спитаєш, що ти хочеш, вони не завжди можуть навіть сказати, що вони хочуть. Тому обов'язково заведіть собі гарний блокнотик. <clears throat> І напишіть на блокнотику, в цьому блокнотику щодня записуйте 3 ваших бажання. Чи це великі бажання, чи це малі, чи це бажання, які можна зараз зробити, чи це бажання, які ви пізніше буде можливо, а може через деякий час ви взагалі не будете це бажати, воно вам не потрібно, але пишіть. Того, що коли ми формуємо, коли ми хочемо записати, ми формуємо думку. А коли ми формуємо думку, ми починаємо над нею працювати. Тобто воно починає якісь обриси отримувати, от, вимальовуватися. Тому ви пишете три бажання кожен день. Останній день неділі. Виберіть, який це. Це може бути понеділок, це не обов'язково вихідний. Ви можете вихідний, наприклад, у вас буде це навпаки, ваш робочий день, який ви там чоловік вдома, там, да, і дитина, і треба всім приділити увагу тощо. Тому хай це буде понеділок, хай це буде середа. Виберіть день, який це буде ваш вихідний. І він не має бути прив'язаний до якогось загально прийнятого. Найдіть якусь людину, яка посидить з вашою дитиною, поки ваш чоловік на роботі, ви йдете в якесь уютненьке кафе. Або в бібліотеку, там читальні зали, їх ще не відміняли. Така хороша річ, там так хорошо думається, там так хорошо, візьміть як будь-яку книжку, сядьте, да, а собі займайтеся чи думками своїми, своїми записами. Беріть цей блокнот, відкривайте і читайте. У вас є мінімум 6 на 3, це у вас 18 мрій, бажань, маленькі, великі. І ви виберіть три, не викреслюйте остальні, остальні, можливо, теж вам потребуються, але виберіть три бажання, які ви почнете, і поставте обов'язково строк, за який ви ці бажання свої, от превращаєте їх в ціль, і ви будете їх досягати. Перетворюєте на ціль, будете їх досягати. Наприклад, одне бажання дайте йому тиждень, другому бажанню дайте місяць, в залежності від того, від можливості виконати. І коли ви, перше, що це вам дасть? У вас появляється віра в свої сили, що ви можете. І це друге. Ви перестаєте боятись, це не страшно. Третє, ви розумієте, що життя не закінчується, а воно продовжується. Четверте, ви розумієте, що ви все-таки режисер свого життя. П'яте, ви вчитеся досягати цілі. І шосте, ви, досягнувши цілі, відчуєте себе переможцем, тією людиною, яка може. І може те, що вона задумала. І це дуже сильно піднімає баланс от впевненості собі. Ви перестанете, вам буде не до депресії, вам не буде коли. Тому що у вас куча ідей, куча планів, куча всього, і це ніяким чином не буде заважати вам виховувати вашу дитину і налагоджувати стосунки з вашим чоловіком. І ще одне. Ваша мама виховувала свою дитину, вона теж перше в житті, верні, не ваша мама, господі, ваша свекруха, виховувала свою дитину, та й ваша мама також, покладаючись тільки на власний досвід. І не завжди цей досвід ідеальний, або він підходить вам. Тому, коли вже так вийшло, Що прийдеться, ну, ваш чоловік вихований не так, як ви хотіли, прийдеться вам вчитись виховувати його, виховувати дитину, виховувати чоловіка і виховувати себе, для того, щоб створити ту сім'ю, яку ви хочете створити. І я вам хочу сказати, я зараз зекономила ваші гроші на походах до психологів, тому що я дала вам оцю базову основну ідею, яку вам бажано вхопити. Все, що трапляється в вашому житті, навіть якщо у когось траплялося так само або десь схоже, це все одно різні речі. Те, що ви в своєму житті помиляєтесь, це нормально, це ваші помилки, і ви маєте право їх робити. Хочете ви на них вчитись, ви вчитесь, не хочете ви не вчитесь. Але є якісь речі, які в нашому суспільстві можуть бути осуджені або несприйнятні. Це не значить, що вони не мають права на існування. Повірте, зараз змінюється багато речей, і багато речей стають для наших жінок не тільки доступні. Ви подивіться навіть на вулиці, скільки на сьогодні водійок, жінок-водійок. Зверніть увагу, правда? Ще 10 років назад ми не могли про це думати і навіть про це мріяти. Так само і тут. Змінюйте своє відношення. Якщо ви відчуваєте, що вам важко, просіть допомоги. Якщо вам не можуть просити допомоги, хай дадуть грошей, щоб ви могли це зробити. Якщо вам не дають гроші, ну, наприклад, мама вам вже не повинна давати гроші, бо у вас є чоловік, да? Але він не може заробити більше, ніж він заробляє. Ну, є так, не всі народились бізнесмени. Подумайте тоді, як ви могли б заробляти. Наприклад, зараз дуже багато жінок ведуть свої блоги, вчаться говорити на камеру. Вони можуть не говорити, вони можуть показувати, як вони готовлять їсти, або можуть показувати, як вони прибирають тощо. Тобто включайте десь якусь креативність для того, щоб заробити собі оті невеликі кошти, які ви потім можете заплатити комусь, хто посидить з вашими рідними, там, чи близькими, чи дітками, наприклад, да, або навіть хто вам допоможе зробити якусь генеральну уборочку, да, або навіть може вам приготувати їжу, і це теж нормально. Ви заплатите людині за це, а ви в цей час будете займатися якимись іншими важливішими для вас речами. Ось про таке хотіла з вами поговорити. Напишіть свою думку і напишіть, наскільки для вас важливі такі розмови, адже ви пам'ятаєте, що мій канал – це не канал про таро. Мій канал – це якраз про все, що стосується нашого з вами життя. Про те, як ми можемо змінювати наше життя, як ми можемо його створювати. Таро – це просто іще один інструмент, який я вам показала. Повірте, прийде час, коли Ми з вами будемо проводити якісь довгі психологічні бесіди, да, підтримувати, скажімо так, для підтримки, для якогось оцього, знаєте, коли треба жінкам піддержки такої, для, можливо, хтось щось вже чув, але забув, і комусь треба оцей волшебний пендель, для якоїсь мотивації. І ви побачите, що таро як таке може взагалі відійти від нашого спілкування, це буде просто окрема якась така гілка, де ми будемо роздивлятися, навіть війна уйде, і ми не будемо навіть на цю тему і дивитися, і говорити, і згадувати. Поки що, да, це основна така тематика, але давайте не треба забувати, що б не сталося. Життя багатогранне. І ще одне, і ви також маєте право займатися кількома речами одночасно, і навіть маєте право мати якийсь источник доходу, да, джерело доходу різне, різнопланове. Це нормально, бо людина багатогранна. І чим більше у людини талантів, чим більше вона їх розкриває, тим вона більш така повна, більш, знаєте, не однобока, а більш якраз така гармонійна, розвинена. Все, пока-пока, до зустрічі!